Привіт! Я дуже рада бачити тебе знову. Ой, а що за куля для ме- до мене прилетіла? Та ще й прикріплена для, до неї листа. А давайте подивимось, що там написано. Шановний друг, запрошую тебе вирушити в подорож до нашої країни. Хто ми? Спробуй відгадати, і яка це країна. Ну що, спробуй відгадати? Ось я не стою і не стрибаю, жодного кута не маю. Як ти гадаєш, що це може бути? Так, звісно, це коло. Друга загадка. А ми у сторони протягли рівненькі відрізки, поміж них чотири кути. Хто я? Так, звісно, це квадрат. Знаєте, я вважаю, що це геометричні фігури, і вони запрошують нас до своєї країни, яка називається математика. Але для того, щоб потрапити туди, потрібно виконати завдання. Ти готовий? Поїхали!
Привіт! Перше завдання для тебе. Відгадай, на що схожий предмет. На трикутник. На овал. На овал. На коло. На овал. На прямокутник. На овал. На квадрат. На прямокутник. На квадрат. На прямокутник. На трикутник. На коло. Друге завдання. Зайченя йде на день народження до ведмедика і хоче подарувати йому великий широкий шарф. Але їх у нього два, треба визначити, який вузький, який широкий.
Ти пам'ятаєш, раніше ми з тобою говорили, що якщо ти хочеш дізнатися, Яка величина предмета, то можливо це зробити за допомогою прийому накладання. Наприклад, ось в мене два відрізка – рожевий і жовтий. Як дізнатися, який великий, який маленький, який високий, який низький, який широкий, який вузький? Дуже просто. Ми прикладаємо один на інший рівненько, куточок до куточку, і ми бачимо з тобою, що рожевий ширше, ніж жовтий, а також рожевий вище, ніж жовтий, а жовтий вузенький, а також жовтий маленький. Ось так дуже просто.
А тепер допоможемо зайчику. Накладаємо шарф на шарф і бачимо синій шарф ширше. А зараз спробуй визначити, хто високий, а хто низький. Як ти гадаєш? Так, звісно, жираф високий, зебра низька. А тут хто високий, хто низький? Так, лелека висока, горобчик низький. А тут відгадай, хто високий? Так, звісно, дівчинка висока, хлопчик низький. А тут що вище? Дерево чи кущ? Так, дерево високе, кущ низький. Як ти гадаєш, стілець який? Стілець низький. А шафа яка? Шафа висока. Як ти гадаєш, будинок який? Будинок високий. Машина низька. Ти дійшов до математичної країни. Чудово впорався з усіма завданнями. Молодець!
Дякую, до побачення.